Сьогодні познайомимося, власне, з роботою сервісу OpenWeather, і таким чином ми також дізнаємося, власне, погоду в будь-якому місті. Тобто є ось такий у нас популярний сервіс OpenWeather, тобто ось його офіційний сайт. Щоб в ньому працювати, нам достатньо зареєструватися і отримати також треба API key, так? Тобто спеціальний код. Дивіться, треба зайти, зареєструватися, якщо у вас немає, тобто Create Account, у мене аккаунт вже є, тобто я просто заходжу. І у нас тут з'явиться, наприклад, API ключ. Так? Тобто, дивіться, його треба, власне, скопіювати і можна потім буде використовувати. Також переходимо на API і зараз подивимося основні команди, які тут є, власне. Тобто, дивіться, нас цікавить, власне, Current Weather Data. Ось таким чином. І тут у нас є, <clears throat> власне, команди, які використовуються для того, щоб отримати погоду, наприклад, в певному місці. Тобто тут можна погоду отримати за координатами, можна отримати також погоду в певному місці. Ну, давайте використаємо для написання нашої програми, використаємо середовище Google Colab. <clears throat> Запускаємо. Так, і давайте, власне, зробимо новий записник. Так, створюється зараз у нас нова програма. Так, тут ми пишемо, наприклад, OWM, OpenWeather, нехай буде ось так. Так, і давайте зробимо запит. Дивіться, я також заготував тут, в принципі, фрагменти коду. Так, пишемо код. Дивіться, підключаємо необхідні бібліотеки, request для того, щоб зробити запит на сервер OpenWeather. Також нам буде потрібно відобразити іконку, тобто стану погоди, так, тобто або сонячно, або хмарно. Ну і також ми будемо працювати, тобто, <clears throat> дивіться, від сервісу OpenWeather ми отримуємо відповідь в форматі JSON, тому також потрібна бібліотека JSON. Тобто і matplotlib, тому щоб надрукувати, власне, картинку, так, яку ми отримуємо від погодного сервісу OpenWeather. Так, ми підключили. Давайте зараз запустимо. Просто щоб переконатися, що все у нас добре, що помилок немає. Так, ну зараз вже підключення йде. Так, все у нас добре, все тут нормально. Так, тепер дивіться, нам потрібно зробити, власне, запит, так, і також роздрукувати, власне, JSON відповідь, так, яку ми отримаємо від сервісу погоди. Так, я вставляю, дивіться, ось сама, власне, сам API, тобто це у нас, власне, посилання, також наш API-ключ, який ми також отримували. Ну, ось зараз можна зайти. Дивіться, тут у нас є, наприклад, я зайшов уже, да? Тобто можна зайти, наприклад, My API Keys, тобто, дивіться, бачите, у вас ось ваш ключ, тобто можна користатися моїм. В принципі, я залишу в коментарях, залишу код, і також посилання під відео буде також посилання на проєкт. Ось такий код, сюди ви його вставляєте, інакше не буде працювати. Також потрібно, власне, ввести ваше місто. Це у нас буде строкова змінна City.
І також робимо, власне, запит. Так, тобто робимо запит, отримуємо, власне, дивіться, за допомогою бібліотеки Request. Метод у нас get. Ми сюди передаємо, дивіться, передаємо наше місто, тобто ми хочемо дізнатися погоду в місті. І також передаємо, власне, App ID, тобто це у нас, по суті, API ключ, тобто який ми ось тут отримали. Так? Тобто ось так абсолютно безкоштовно. Для цього, власне, треба мати тільки Google аккаунт, і, в принципі, все у вас буде працювати. <clears throat> Дивіться, також тут додаткова змінна data, тобто ми також власне, нашу відповідь перетворюємо в формат JSON, тобто, по суті, в строковий формат і формат JSON, так, тобто будемо його оброблювати. Так, також давайте його надрукуємо, подивимося, що у нас за результат, що у нас приходить від серверу, чи все у нас підключається, чи все у нас добре. Запускаю. Так, ну давайте введемо місто, нехай буде, наприклад, введіть місто, яке там, ну нехай буде, наприклад, Київ. Київ. Так, щось у нас. Ага, так, endpoint. Так, а ну давайте зараз. Так, треба тут трошки. Так, зараз одну секунду, просто назвати як потрібно. Давайте зараз виконаємо так. Ось тут треба просто з великої літери. Так, end. Давайте зараз трошки поправимо. Так, endpoint. Да, ось тут ми поправимо. Так, ось так. Так, ну і давайте ще перевіримо все. Так, ще раз. Так, все добре. Так, давайте запустимо ще раз. <clears throat> Давайте введемо тепер зараз Київ знову. Так. Так, давайте зараз ще раз. Так, щось воно не подобається. Ну, давайте ще раз. Так, ага, endpoint, так, parameters, так, city, app ID, API key. Ага, і API key також треба новий також сюди. Так, ось так ми також перейменували. Так, давайте також поміняємо. Так, ну і давайте тепер ще раз запустимо. <clears throat> Так, буде у нас так, Київ. Так, бачите, ми отримали відповідь у JSON форматі. Бачите, тобто у нас погода в Києві. Тут є також опис, дивіться, є у нас масив, ось такий у нас, власне, дивіться, його можна, масив можна, власне, дізнатися. У нас ось такі, власне, дужки, бачите, квадратні. І тут у нас є опис, тобто, дивіться, у нас погода зараз хмарна. Є також хмари, і також у нас є іконка, певна, дивіться, яка характеризує погоду. Є також широта та довгота, тобто де знаходиться місто. Є також у нас тут температура. Температура у нас у кельвінах. Треба перевести, власне, у градуси Цельсія. Тобто ми просто віднімемо мінус 273. Так, і тут, дивіться, також є багато атмосферний тиск, вологість, там можна багато розібрати параметрів. У нас буде цікавити ще параметр країна, яка country, бачите, ось цей параметр нас буде цікавити. І також буде цікавити там name, тобто це буде у нас місто Київ в даному випадку. Ну, можна з іншим містом, тобто з будь-яким, дивіться, наприклад, ми вводимо там, наприклад, Делі, це Індія, наприклад, у нас, да? Наприклад, Делі.
Так, і отримуємо інформацію. Бачите, тобто у нас тут країна, можна дізнатися, що це Індія. Бачите, так, ну це все добре працює, але дивіться, в такому форматі не дуже зручно користувачу, власне, <clears throat> читати інформацію про погоду і її сприймати взагалі. Тому краще це зробити, краще це розібрати все так, тобто цей JSON формат розібрати і показати користувачу в якомусь нормальному форматі, щоб він міг все це прочитати і сприйняти. Тобто, ну, давайте зараз зробимо так і зробимо. Дивіться, тут також додамо зараз сюди. У нас буде, дивіться, температура. І ми її, власне, дістаємо. Дивіться, у нас є тут, власне, у нас тут є об'єкт main запис, ось таким чином. Так, і тут ми дістаємо, бачите, температуру ось таким чином. Тобто, в принципі, дуже просто дістати. Бачите, ось так ми звертаємося до data, так, до нашої змінної. І, власне, таким чином, перше це у нас буде об'єкт main. І далі ми можемо дістати температуру. Да? Тобто temp, дивіться, можемо дістати дуже просто. Дивіться, з масивами також дуже просто. У нас є, наприклад, масив weather. Ми хочемо отримати інформацію. Наприклад, у нас є weather. І у нас тут один елемент масиву, тобто він у нас буде нумерація починатися з нуля, тому у нас тут написано 0. Так, і description нам треба дістати. Description. Description, наприклад, ось такий також дістаємо. Дістаємо також іконку. Дивіться, тобто це код іконки. Далі ми будемо іконку підвантажувати. <clears throat> Так, ось у нас вона є. Також, дивіться, у нас країна, country також, дивіться, бачите, ось вона є тут country India. І також name у нас, наприклад, Delhi, да? Тобто ось таким чином. Ну і також, дивіться, нам потрібно перерахувати температуру. Зробимо також, перерахуємо в градуси Цельсія, тобто у нас в кельвінах. Нам треба показати в Цельсіях, щоб воно якось сприймалося добре. І також зробимо, власне, заокруглення, тобто будемо два тільки числа показувати після коми, так? Тобто, щоб у нас красиво все виглядало. Ну і також роздрукуємо опис, роздрукуємо, власне, <clears throat> країну і роздрукуємо також місто. Так? Тобто роздрукуємо, в принципі, все, що там є. Ось таким чином. Так, ну можна тут також коми поставити. Так, і там також дивіться, також трошки переглянемо код. Тут форматована строка, дивіться, тут у нас виводиться, власне, значення змінної temperature, температура. Ось таким чином ми можемо розібрати. Ну, давайте подивимось. Давайте зараз запустимо. Так, нехай буде у нас, наприклад, нехай буде Берлін. Нехай буде Берлін. Так, ось так. <clears throat> Так, ось у нас є JSON відповідь. Температура повітря, бачите, 15 градусів по Цельсію. Опис погоди є, власне, у нас тут хмари. Так, країна у нас це Німеччина і місто Берлін. Бачите, тобто можна розпізнавати. Інші всі параметри, якщо ви захочете витягнути, власне, з JSON відповіді, ви можете аналогічним чином все розібрати. Тобто, в принципі, тут нічого складного немає. Все можна розібрати за аналогією. Тобто, Ну, давайте також, дивіться, тепер, щоб не показувати, власне, оцей, давайте закоментимо. У нас тут є сам JSON, тобто відповідь, щоб її вже не показувати. Давайте зараз зробимо. Так, і давайте введемо, наприклад, нехай буде у нас, наприклад, Київ. Київ. Так, ось температура повітря 19, 63, десь, ну, десь 20 градусів. Є також хмари, країна Україна і місто Київ. Так, ось так, наприклад. Так, тобто, дивіться, ми ввели місто. Так, тепер нам не вистачає ще також показати, власне, іконку з нашою погодою. Так, дивіться, тут можна, власне, дивіться, у нас є тут опис. Тобто, бачите, є у нас опис. Так, і давайте перейдемо. Тепер у нас, дивіться, тут є ще, власне, іконки. Зараз ми їх знайдемо. Так, у нас тут це, власне, API. Так, і тут у нас є також документація по іконках. Так, тобто, дивіться, тут на англійською мовою все, ну, в принципі, можна розібратися. Дивіться, це у нас список іконок. Так, і ось таким чином, бачите, можна дістатися. У нас тут є також URL. Дивіться, це, по суті, посилання, де ми можемо, власне, знайти іконки наші. Так, тобто повний список, дивіться, іконки у нас кодуються певним чином і додається також PNG, да? Тобто і можна також отримати, дивіться, у нас ось такі різні іконки є, тобто ми їх будемо підвантажувати, вони будуть відповідати, власне, скажімо так, погоді, яка зараз є у місті, так, тобто яку визначив також наш, наприклад, сервер, да, тобто яка там інформація записана в базі, ми будемо отримати цю інформацію. Так, ось таким чином, бачите, є такі ось у нас, і у нас є ось це посилання, бачите, тобто ось можна завантажити, тобто є URL. Ми також будемо користуватися ним. Я вже заздалегідь підвантажив. Так, я це зараз все скопіюю. Так, і вставляю також сюди, власне, щоб, власне, можна було завантажити, власне, зображення, яке характеризує погоду. Дивіться, у нас ось є тут, це у нас, так, дивіться, це посилання на зображення, код зображення. Ну, зараз давайте в браузері просто завантажимо, хоч будь-яке. Просто подивимося для прикладу. Тобто зараз я передам сюди інформацію. Так, і нехай у нас буде, наприклад, так, у нас тут є які зображення, давайте. Ну, наприклад, ось такий 01D. Давайте зараз його і передамо сюди, наприклад, просто, щоб показати, що вони дійсно завантажуються. Бачите, зображення у нас завантажуються, тобто ось таким чином. Зараз ми також змусимо, щоб вони і в програмі у нас завантажувалися, щоб все у нас було добре. Дивіться, у нас тут змінна є icon також, яку ми також дістали. Так, тобто, дивіться, ось змінна icon. Ми дістали код іконки. Так, є у нас URL. Це у нас посилання, так, для завантаження. Також робимо get запит, власне, до серверу, завантажуємо картинку. І також у нас тут є ще, дивіться, використовуємо також тут клас image. І для, власне, для завантаження зображення, так, у двійковому вигляді. І також за допомогою, власне, За допомогою Matplotlib, дивіться, також ми завантажуємо, власне, тепер вже картинку будемо показувати, власне, нашому користувачу. Так? Тобто ось таким чином. Зараз ми також її покажемо. Так, ну давайте, власне, зробимо. Дивіться, давайте тут напишемо, напевно, що так, завантажуємо картинку. Давайте напишемо коментар, якийсь зробимо. Просто хоча б простенький. Так, завантажуємо картинку. Угу. Так, ось таким чином. Так, ну і давайте тепер затестимо, що у нас вийшло. Так, наприклад, Київ. Так, і давайте спробуємо. Так, дивіться, бачите, ось така картинка завантажила, яка характеризує. Бачите, у нас хмарність, і вона характеризує. Давайте ще якесь місто спробуємо. Нехай буде, наприклад, Мексико. Нехай буде так. Так, і дивіться, характеризує, бачите, зображення, там є дощ, бачите, тобто є дощ, і температура, бачите, десь 30 градусів, ну там, можливо, таке і є. Так, давайте ще дивіться, нехай буде, наприклад, Токіо. Японія нехай буде. Так, Японія, бачите, у нас також 15 чимось, країна також Japan, бачите, тобто Японія, все у нас добре. Так, давайте також ще завантажимо щось. <clears throat> Давайте десь подивимось, нехай буде, наприклад, у нас, наприклад, нехай буде Індонезія. Ось так. Так, і давайте дивіться, ось так, бачите, 20 градусів. Також можна, ну, будь-яке місто, яке вас цікавить, наприклад, Анкара. Наприклад, Анкара. Так, і також, бачите, отримуємо інформацію про погоду, отримуємо, власне, температуру. Ну, все, що нам потрібно. Я тут все не виводив, можна, в принципі, вивести всі параметри. Ну, бачите, картинки завантажуються з інтернету, тобто, в принципі, за посиланням можна завантажити все, що потрібно. Ну, давайте ще затестимо, нехай буде якесь тут у нас, наприклад, ось так. Так, бачите, тут інша вже картинка. Так, це у нас, наприклад, бачите, ось місто ще. Також, дивіться, бачите, ось таким чином ми, власне, завантажили. Бачите, тобто, і можна показати інформацію, тобто, і можна це, власне, використовувати в мобільних додатках. Я використав, власне, це з використанням Google Colab, щоб просто показати. Можна, власне, також використовувати за допомогою бібліотеки Tkinter. Все це зробити графічний інтерфейс і зробити додаток, щоб був зручний для користувача. Ну і зараз, дивіться, він досить зручний. Тобто, бачите, ми запускаємо, все у нас в нормальному вигляді. Власне, тобто людина може розібратися з погодою, тобто отримати прогноз. Можна параметрів більше вивести, ну для ознайомлення вистачить поки і таких параметрів. Всім дякую за увагу.